Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні неділя, останній день літа. Дуже тепла і приємна погода. Вже листочки падають, жовтіють, але все одно ще дуже тепло. Я йду, як завжди, на понеділях ми збираємось з дівчатами-вишивальщицями. Тому я от йду на зустріч. Можливо, покажу вам щось цікавеньке там. Подивлюся. У нас тут ось така гарна будівля є. Бачите, з такими красивими колонами. Так що подивлюся, може, щось і покажу. Ось по дорозі побачила такий гарний кустик з такими гарними квітами. Кущик ще побачила. Гарний. Якщо не помиляюсь, це мальви. Можу помилятися. Така квіточка гарна, красива. Я не пам'ятаю, казала я чи ні, але ми збираємося в бібліотеці кожного разу поки що. Це бібліотека юнацтва. Ось отак от. А ось наша Леночка там прибирає. <laughs> Молодці, молодці. І подивимося, хто у нас там. Да, подивлюсь зараз. Ну-ка, ну-ка. Добрий день, Галина. Добрий день. Ось дівчата вже зібралися і чекають і на мене теж. Всім привіт. Привіт, привіт. Он Олечка досі в маски. Так, ну, потім буду показувати ще що.
Приміряємо, давай.
А, вже приміряєте?
Да. Оля, скажи громче фразу.
Боже, яка краса!
Не хочеш?
Ні, яку каже?
<laughs> Тільки що я тобі сказала.
<laughs> Я просто мушу це засняти.
Ну, поступила.
Так оце
Да, зараз, зараз почекайте.
У мене у мене після того, як вона пакувала свої чемодани, я в хаті 2 дня
Боже, яка краса. І оформлене таке гарне.
Це старовинна рамка, я вже під неї підбирала.
складала по містах. Да, зато у мене тепер уже, да,
Оця овальна, да?
Да, вона там
все розложила, ще осталось
Дуже гарна.
покоцана
А можна її перевертати, да?
Ні, вишивальний
Конечно, конечно, да.
Можна на відео показувати?
куточок вже розложити.
Дивися, яка вона
Яка рама?
Ага,
Цій рамі,
покоцана, вся покоцана.
це сама.
мабуть, років 70, якщо не більше.
Та більше.
Ну да.
Більше, мабуть, років 100.
Дуже гарно.
Там якийсь портрет був. А я думала, зеркало.
Дуже гарно.
Прямо реально нитки заиграли.
Ну і там щось теж показують. Піду подивлюся. Хочу показати ще красу, яку Анжела нам принесла. Ось такі кульки. Анжелочка, привітайся з моїми підписниками.
Привіт, привіт, привіт. Привіт, привіт.
Ось така краса. Анжела брала участь в виставці, ви бачили, мабуть, в відео. Те, що я знімала.
В виставковій залі.
Да, в виставковій залі, де була ярмарок. Ось, ой, там ще вон така пінкіпчик такий теж, як іграшка.
Ось їх три штучки. Ще один лежить неоформлений, їх взагалі-то шість.
Така приємна, задніх такий дуже, дуже гарний. Дуже гарний. Ось такі у нас рукодільниці.
Хай підписуються на сторінку.
О, так, підписуйтесь. Ви бачите, що кажуть? От Оксана вже продвинулася зі своєю силянкою.
Я потом.
Я вже зробила ще черговий етап.
Бо я это... Нет, это серьезно, я могу дать.
Ну, та я не знаю, скільки вони будуть коштувати.
Ось так от,
Потом сдачу сдашь.
дівчата.
Іра принесла. Ну, как скажешь.
О, а що це?
Почала.
Ух ти. Ой, я, до речі, я дивилася на такі органайзери, хотіла собі придбати, але ще ніяк, да, чудово.
Давай. Клас, класний органайзер з вишивкою.
Та Іра взагалі у нас молодець. Це наша Леночка і Наталечка. Ось так. А ще Анжела ось такі сумочки робить у нас.
Нічого не працює. Так тебе ніхто не забороняє поставити будильник, просто що сама вот эта вот приват очень часто не працює, сама функция покупки билета.
Дуже гарні. Дуже гарні. А ще ось таку красу наша Олечка вишила. Дуже гарнезний будиночок. От дійсно, воно не передає так от на камеру, як воно вживу.
Ну, как-то багато вот площади открытой, де можна було б цветок натурити.
Вживу вона дуже гарна.
А де ж вона відкрита, воно ж там все закрито.
Ось. Дівчата вже пішли, а ми тут сидимо, вишиваємо. Я ось тут от на колінках роблю пухлики.
Метелики, лінеєчка, да?
Не могла не показати вам таку красу. Бачите, яке красиве. Це наш Миколаїв. І тут все так гарно.
Хочу показати вам виконаний процес. Це я робила призбирування на манжет в кінці рукава. Ось я вже зробила його, призбирувала тут все і закріпила зі зворотньої сторони, закріпила ці призбирування, щоб вони не розповзалися. Ось таким чином я все це робила. Тепер мені залишилося відрізати на манжет шматочок тканини, і вже можна буде робити тут, ну, не манжет у мене буде, облямівка буде. Ось, так що ось так от я це зробила, і я дуже задоволена. Складно, складно працювати з цією тканиною, ще раз повторююсь, але так воно є. Готовий наступний етап, це був сьомий етап, який ми вишивали в спільному відшиві з лавандовими хрестиками. Це, я так розумію, буде останній етап вишивальний саме. Ось цей подаруночок з цією квіточкою. Я, звісно, як і на цьому дзвіночку, так і тут я замінила бекстіч і зробила його люрексовою ниточкою. Ну, що можу сказати? Оцей саме дизайн сьомого етапу, він вишивався дуже легко. Дуже, я не знаю, чи то вже наприкінці я якось більш сосредоточена була, чи що. Ось, вишила доволі легко, доволі швидко. І тепер ми будемо чекати наступного, я так думаю, що це буде заключний етап збірки цього банта. Що по оформленню я хочу знайти, оскільки, ну, задня сторона така не дуже приваблива, я хочу знайти оксамит, ще не знаю якого кольору, чи червоного, чи, можливо, молочного, чи, можливо, зеленого. Ну, я, в принципі, хотіла би червоного такого кольору, ось такого кольору знайти і підшити з внутрішньої сторони цей оксамит, щоб він, по-перше, був трохи важче, щоб він не був такий, знаєте, ну, як сопільки такі бовтаються. Ось, і щоб прикрити ось це все, що там ззаду. Якщо інколи прати, то дублерин має такі специфічні якості, коли потрапляє в воду, він пухирями такими йде. Тому я не дуже впевнена в тому, що я буду робити дублерин. Ось.
Ну, тут розповідати нема, що по ниткам тут у мене була повна, повна підбірка моїх саме кольорів, не так, як давала Ірина по ключу, але я не думаю, що це критично. Чекаю на наступний етап, на збірку. Подивлюся, що там і як. Якщо там буде дійсно останній етап і збірка, то тоді я спочатку буду шукати оксамит, а потім вже буду збирати. Так, хочу показати вам вже, що я пришила сюди такий от манжетик. Хотіла менше зробити, але не вийшло у мене вийти, щоб облямівочка була така от малесенька. Ну і, в принципі, нічого страшного, мені так теж подобається. Три рази я пришивала цей манжетик, пришила один раз таким чином, щоб виглядав от ця призбирування виглядала з нього, але мені не сподобалось, тому що на цій тканині воно не гарно, не псує такий метод пришивання манжету. Потім я пришила, більше зайшла за призбирування, і теж мені не сподобалося, негарно лягали оці збірочки. Оці. І потім я вже вирішила по-іншому пришити, коли кожний стібочок при збируванні пришивається до манжета. Ось таким чином тут виходить строчечка така, ось, бачите, а тут її майже і не видно, вона тільки прихвачена. А тут я пройшла просто таким декоративним швом, щоб не було пухлого краю, щоб зробити таку ілюзію строчки, начебто на машинки, то я зробила швом позад голку, і тут у мене вийшов отакий стібочок. В принципі, можна було би пройтися спочатку в один край, як наміткою ми робимо, а потім в інший, тоді з двох сторін була б отака строчечка, і з цього боку, і з цього боку. Але ну, я вирішила, що в принципі мені це не критично, можна зробити і так. Так що рукави у мене готові з манжетами. Тут залишилося, в принципі, зробити петельку і гудзик пришити. А ще я ось зібрала на, так, знаєте, прихватила на ниточку, щоб подивитися, як воно виходить. Зібрала вже сорочку таким чином, з ласткою, все. Але спочатку пришила ластку дуже низько, ой, що тут це волосина якась, низько, і потім випорола, ось бачите, І буду пришивати зараз вже на новому місці, відступивши 20 см від горловини. Тут я поки що так просто призбирування зробила таке, знаєте, щоб просто приміряти і подивитися. Нічого тут не різала, тут у мене абсолютно рівний рукав. Думала, може зробити регланом ось таким чином, як сучасні робиться, але потім подумала, що це тканина доволі м'ягенька і вона цими складочками спадає дуже гарно. Я приносила дівчатам, показувала на зустрічі. Так, отак сам в такому вигляді я поміряла все це. О, це спинка, тут у нас сперед. <laughs> Ось. Поміряла, вони подивилися і теж сказали, що да, Яна, так доволі гарно, без обрізування цих кутиків, ну, як зазвичай роблять, щоб не було дуже багато тут тканини. Ось, не люблю я цей процес збірки, чесно кажучи, але ну що робити, треба все одно все треба збирати, тому що вже більше половина роботи зроблена і залишати так на півдорозі я, звісно, не буду. Що я буду тут, як оформлювати край, я ще не знаю точно. Можливо, зроблю як тут на манжеті, теж зроблю збірочки, закріплю і потім облямівочкою прикрию. А можливо і ні, можливо, прикріплю так все і залишу таким чином відкритий край. Не знаю, подивлюся. Подивлюся. Склоняюся к тому, що, скоріш за все, зроблю ось так, але, можливо, все можливо в процесі. Я ж, як я і кажу, що кожна сорочка по ходу, вона сама вирішує, який їй бути і як робити, тому я вже з цим змирилася і, в принципі, для мене завжди сюрприз, яка вийде сорочка. <laughs> Ось так скажу, тому що шию завжди не по майстер-класам, не по готовим сорочкам, а так те, що я собі там навигадувала. Сяду зараз робити сорочку. Ось, а ще хочу сказати, що я вирішила перший раз в житті взяти участь в спільному відшиві, в грі, верніше в грі, яка проводить Галина, наша дизайнерка, яка мешкає в Великобританії, Galartdesign, скоріш за все, ті, хто вишивають багатоколірку, її знають, і Ірина. Ось, вони удвох зробили нам таку приємну гру на півроку, і називається ця гра «П'ятниця 13». Так що я вирішила, оскільки я зараз вишиваю багатоколірку, думаю, чому б ні, Мені буде цікаво. Я не зовсім розраховую на суперприз там, або на якісь там ще інші призи. Просто цікаво, як це все відбувається, тому що дуже часто спостерігала за дівчатами, як вони все це роблять. Мені було цікаво, але завжди не було тої роботи, з якою я могла би брати участь в тому чи в іншому спільному відшиві, в той чи іншій грі. От, а тут зараз якось так співпало, і у нас вже там більше 105 учасниць, які беруть участь в цій грі. І я думаю, що до 13 вересня ще будуть люди додаватися. Дуже багато робіт, дуже багато гарних робіт, таких цікавих, містичних. Є і такі, як у мене букет. Ось, але треба було придумати якусь містичну історію. Я придумала. <laughs> Мені навіть сказали, що можна писати містичні легенди, чи якось так, щось таке там написали. От такі от у мене просування, такі у мене новини. Ще в цьому відео я вам обов'язково покажу, що я отримала за донат. А за донат я отримала ось такий чудовий лот, от такі чудові призи. Нагадаю, що Вікторія Сікачина, вона робить постійно збори для різних напрямків. Зараз ми збирали на екіпірування для військового, і дівчата дали нам ось такі чудові, чудові призи. Тут і набір від Юлії Крафт, східна, абсолютно чарівна, чарівна схема. Ну, всі знають, які у Юлі розробки класні, і вона йде прямо з паком, як бачите. Ось. Я колись купувала у Юлії схему «Весняне мереживо», якщо я не помиляюся, але я ще до неї ніяк не дійду. Але я купувала її дуже давно, і вона тоді продавала її без паку, або набір, або просто схема. Ну, і я тоді придбала схему. А зараз у мене, от бачите, прямо набір повний з паком, все. А до цього набору Анічка Щебетун. Анюта, привіт тобі і дякую за те, що ти допомагаєш Вікторії в лотереях цих, і сама там в Китаї знаходячись, ти теж проводиш у себе там лотереї і допомагаєш на збори. Схеми від Юлії Крафт вона додала тканинку і ниточки, щоб можна було одразу все вишити. Ось цей магнитик для голочки, я зараз не буду відкривати, магнитик для голочки, і ось цього котика робить дівчина з Харкова.
Я напишу, хто це, тому що я, чесно кажучи, не запам'ятала Альона, а як її нікнейм, я не пам'ятаю. Я все напишу в боксі або на екрані ви побачите. Ось, так що вона там в Харкові робить от таких от котиків на 3D принтері. Нещодавно моя подруга виграла теж у лотереї і отримала такого ж самого котика, але чорного кольору. Ось. А ще сюди, я не знаю, хто це додає, чи Вікторія, чи хто додає такі органайзери для ниточок. А ще Вікусечка мені, дякую тобі дуже, і привіт тобі, і сил до наснаги тобі, здоров'ячка, бережи себе, будь ласка. Дала мені от стільки чайочків таких різних смаків, і мені дуже приємно. Ти неймовірна просто. Я дуже-дуже радію, що ми з тобою отак от познайомилися в інтернеті і вже дуже давно спілкуємося. Я дуже сподіваюся, що наприкінці війни ми обов'язково зустрінемося і вип'ємо чайочку або щось міцніше, не знаю. А ще були отакі листівочки тут, дуже гарні, дуже красиві і новорічні. І ось тут таке щось гарнезний, теплий, теплий светр з чашечкою і півоні. А ще в кожну лотерейку Вікуся кладе ось таку візитівочку разом із сила і підписує безмежна вдячність за кожен донат. Разом наближаємо перемогу. Наш незламний вересень 25-го року. Так що, дівчата, якщо ви бачите десь в інтернеті, або у мене на сторінці, або у Вікторії, долучайтеся до зборів, тому що наші військові потребують нашої допомоги. Ще був, ось тут ще чайочечки, ось о. Бачите, скільки у мене тепер чаю буде. Буду кожного разу заварювати чай і згадувати тебе, Вікусечка. Дякую тобі, моя рідна. А ще от нам дали такий от теж набір на розіграш. Я підпишу її нікнейм на екрані, тому що, чесно кажучи, у неї довгий нікнейм, і я не знаю, як її точно звуть. Чи Яна, чи Ольга, тому що <laughs> нікнейм складається з двох імен. Ось, тому дякую вам теж за те, що долучаєтесь таким чином до зборів, до лоту.
Ось тепер я маю такі чудові-чудові набори і дякую всім, і Юлії, і Анні, і Вікусі, і Альоні, той жіночці, яка дала цей набір. Дуже дякую і всім тим, хто бере участь і надсилає призи, а також моя подруга Іринка, яка робить прикраси, вона теж надала свої прикраси для розіграшу, але в цьому лоті їх не було. Нічого страшного, хай хтось інший отримає цей подарунок від неї. Тому дякую, дякую дуже. Ще був розіграш на тримач для пялиць, і я сподіваюся, що знайшлася Руслана, яка задонатила, тому що Вікуся казала, що не може знайти її. І теж буде користуватися цим тримачем і буде отримувати насолоду. А ще я хочу показати вам дуже несподіваний для себе, несподівану для себе покупку. Це той момент, коли доля вирішує за нас, що нам потрібно, а що ні. Річ у тому, що я збиралася робити схему, чистити схему для одного дизайну, і мені потрібно було з'ясувати, які там кольори. У мене не всі нитки DMC є, і я попросила Олічку, щоб вона принесла мені ті нитки, яких у мене не вистачає. Вона сказала, що всіх ниток таких у неї немає, але у неї є карта кольорів DMC. І якщо я хочу, вона може мені принести. Я кажу, ой, добре, це взагалі було б чудово, якщо ти принесеш мені карту. Я звірю всі нитки, які у мене є, без номерів. Так у мене багато ниток саме без нікнейми, що називається, так? І я тобі потім її поверну, тому що, ну, вона мені, в принципі, буде не потрібна, хоча я давно хотіла собі придбати, але все шкода була грошей, думаю, ну нащо вона мені треба, я ж не вишиваю так багато. Знаєте, отакі думки у мене були, і, в принципі, коли вона мені принесла її, то ми з нею, ну, хвилин 20 стояли на зупинці, поки вона чекала свого автобуса. А я так розмовляла, і я їй оце вголос кажу, як от я, в принципі, хотіла собі придбати, то думаю, нащо? Вона каже, а я от тільки от нещодавно вирішила собі придбати, вона нова, в принципі, да, і я радію, що вона у мене є. Я говорю, не хвилюйся, я тобі її поверну на наступну зустріч. Я не знаю, яким чином сталося, ну я ж кажу, що це доля вирішила, що вона мені потрібна. Коли я прийшла додому і принесла цю, витягнула з сумки цю карту, виявилося, що вона трошечки-трошки пошкоджена. Ось вона, бачите? <laughs> Ось тут. І ось тут. От такі заломи. Вона своєю, как би, Функціональності вона нічого з неї не сталося, але враховуючи, що ця карта у Олі була нова, ось так от вона пошкодилася. І я, звісно, не могла їй віддати таку карту, і я сказала, що я заплачу тобі, щоб ти придбала собі нову таку саму карту. Вона казала, що та не треба, вона нічого з нею не сталося. Я кажу, ні-ні-ні-ні, я не можу віддати тобі таку карту, тим більше, що я не знаю, як сталося, чи то я поклала в сумку і за себе поклала її і схилилася на стульчик, і вона тут пошкодилася, або я в транспорті, коли їхала, хтось прийняв, не знаю, ну, неважливо. Коротше, доля вирішила, що мені ця карта потрібна. <laughs> Вона сказала, не шкодуй для себе гроші, Яна. Якщо хочеш, якщо тобі треба, то купуй. Ось. Ну і от таким чином у мене з'явилася ця карта кольорів, чому я дуже радію. Я так і написала, Оля, ти знаєш, я навіть радію, що так сталося. І тепер у мене є ось така карта, про яку я дуже давно мріяла, хотіла. От. І тепер у мене вона є. Ось така от у мене покупочка <laughs> несподівана вийшла. Ну, в принципі, все, що не робиться, все, значить, так треба. І я так думаю, що я на цьому буду вже завершувати це відео і випускати його, тому що по багатокольорки я нічого не вишивала за ці дні, тому що цей тиждень був якийсь дивний і якось я себе погано почувала, постійно боліла голова, чи то парад планет, який був, чи то місячне затемнення, яке вчора було, я не знаю. Ну, принаймні, от я ж кажу, що цей тиждень якось я була як така зомбі, ходила по квартирі і нічого не хотілося робити. Ось, тому на цьому буду прощатися. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам подобається, і пишіть коментарі, що взагалі, от, як ваш настрій, як себе ви почуваєте, чи подобається вам те, що я роблю. Ну, коротше, ви самі знаєте, що пишіть, <laughs> пишіть, що хочете, але пишіть, тому що я дуже-дуже чекаю на ваші коментарі, мені дуже приємно відповідати і спілкуватися з вами, тому що це дуже цінно, коли ми спілкуємося. І тоді я розумію, що те, що я знімаю, вам потрібно, вам цікаво, і ви надихаєтесь тією красою, яку я вам показую. Всіх обіймаю, бережіть себе і всім па-па!